Всім доброго дня, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, дорогі мої геймери, ви готові? А ми вам допоможемо. До нас приїхала така інтересна річ, як Poco X шість Pro. В деяких моментах зараз рахується дефіцитом. Займаю такий чехольчик іде в комплекті. Та дивіться, який красень. О! Мій любимий колір. З бомбічними параметрами дванадцять п'ятсот дванадцять. Це Poco X шість Pro. дванадцять оперативної, п'ятсот дванадцять внутрішньої пам'яті. Блочок зарядочки шістдесят сім ват теж саме йде в комплекті у нас. Ось він є. Ну що я вам скажу, є Poco X сім Pro новиночки, а це був реальний флагман серед бюджетників дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже пользується зараз спросом. Те ж саме є Poco X сім Pro вісім двісті п'ятдесят шість, також є Poco X сім Pro дванадцять п'ятсот дванадцять. А от також дивіться, які, якщо видно камеру, яке яскраво тут зроблено під шкіру. Він не буде у вас залапуватися, дуже-дуже тактильний, лежить в руках. Потужний процесор вісім три, частота оновлення екрану сто двадцять герц. Ну, я не знаю, де всі геймери бомбічні. І зараз на нього така приємна ціна, що дуже-дуже така вкусняшка. Звертайтеся до нас. Дуже-дуже яскравий, потужний телефончик за бюджетною ціною. Чекаємо на вас.